Що? Та це все брехня.
А, дядько Іван казав, що ви Ганну картоплі шукали, а дядько Микола, що в житі. Тепер я знаю, що вашого чоловіка козлом називають.
А ти мого чоловіка не чіпай. Як ж тобі? Ти мені лучше скажи, де ти цілими ночами шляєшся? І заміть собі, не в перший раз ти вже дома не ночуєш.
Там, де був, мене вже нема для особо одаренных.
Я повторяю свій вопрос. Для особо одаренных. Ти мені скажи, що оце таке? І довго воно буде продовжатися?
Фекла Калістратівна, яке ваше собаче діло?
Моє собаче діло. По-перше, оце це моя хата. По-друге, ти, гад паршивий, одружений на моїй дочці. А по-третє, Сережа, ти падло.
Фекла Калістратівна, це падло у вас тут приписане на законних основаннях і має свої 8 квадратних метрів.
Ну надо же, ти подивися. Тобі 8 квадратних метрів, воно піч. Лізь на піч і живи. Угу. Да. Якраз піч для тебе.
Де ще два?
Припічок, лізь під припічок. Ладно, так уже я тобі вже й припічка віддам. Господи.
Фекла Калістратівна, дивіться, щоб ви самі під припічок не загриміли.
Ага.
Так, коротше, що у нас на сніданок?
У нас на сніданок? Це у нас тобі на сніданок, да? <laughs> Ні, Сережа. У нас на сніданок, на перше, борщ із ребричками да со сметаною. На друге, вареники з капустою і сиром. А на третє у нас компот. А у тебе що? А, у тебе те, що ти додому приніс, да? Голубчику.
Так, от тільки не треба мені про той гриб.
А, та де ж твоя совість, га? Та скільки ж ти будеш, та на моїй шиї висіть? Коли ж у тебе на кінець то кінцем якась совість та появиться, та ти якесь бажання на ту роботу, та коли ж ти на кінець то кінцем на роботу підеш, га? Ти мені скажи, скільки ж ти будеш сидіти це?
В цій країні нема для мене нормального місця для роботи.
Ну да, нема, звісно, немає. <laughs> Нема. Воно в міліцію йди, туди всіх беруть.
В мене немає вищої освіти.
Нема вищої освіти. Ну тоді йди грузчиком на лагоду.
Та спина болить.
Людоньки, і вищої освіти немає, і спина болить. Ну то що ж тобі робити? Тобі остається одна дорога. Сідай у маршрутку та їдь на Київ. Іди на Майдан, там тобі дадуть прапорець на удочки. Та будеш ходити, за це тобі ще й гроші платитимуть. А, якраз робота для таких дебілів, як ти.
Фекла Калістратівна, я вам другий раз кажу, я з вами на одній роботі працювати не буду.
Ні, ну ви бачили, що це робиться, га? Ой, не можу понять, ну що моя дочка та в такому паразиту, як ти це знайшла, га?
Тюк показать?
Ах ти ж безстидний, ах ти ж безсрамний, га? Та коли ж ти на кінець то кінцем, та перестанеш по хаті голим ходити? Це ж кошмар який то!
Кошмар — це ваші панталони на коміні.
Не смій, подонок! Не смій трогать мої панталони! Ці панталони, якщо хочеш знати, мені чоловік купив на 10-ту річницю нашого весілля 20 лет назад. А ти що мені подарив, га? Гадості!
Я сказав, хватить мені про цей гриб.
Ага, хватить. Хорошо, Сережа, хорошо. Тепер я буду серйозна. Значить так, сьогодні ми йдемо до моєї куми на свято.
По якому поводу гуляємо?
Поводу гуляємо. Тобі аби погулять, да, аби квасануть, да. У моєї куми вечорниці сьогодні. Так що, Сережа, не вздумай мені, гад паршивий, спортить настроєння. Не вздумай за ким-небудь там пошаластиться, повіяться. І щоб не приведи Господи, моя дочка та осталася сама, я тебе. Ух.
О, я люблю це свято, скільки гарних дівчат прийде. Як побачу, аж очі розбігаються.
Ти ж дивися, голубчик, щоб тобі там не повилазило случайно. Да? Що, слова потеряв, да?
Да.
Ай, бідний нещасний. Ну.
А що вам ще казати?
Ну як? Оправдовуйся. Що ж ти моїй дочці подарив?
Та я задовбався слухать про цей гриб. Та скільки можна, трясця твоїй матері, коза шалудлива.
Як ти мене назвав? Ах ти ж падлюка. Все, терпінню моєму прийшов кінець. Зараз же, ти чуєш? Зараз же я йду в сільську раду і виписую тебе геть із оцього дворца. І не віддам тобі ні печі, не віддам тобі ні припічка. Куди хочеш, туди іди.
Ідіть, ідіть, вас там ждуть.
Господи, та невже ти, падлюка, та вже й до секретарші добрався?
Копайте глибше, я ключ до її серця підібрав.
Не сміши. До серця. Ти дивися, щоб її чоловік та з твого ключика та не зробив свердло. А тепер подумай, куди ж він тобі його свердлить.
Не сверлить йому немає коли, він весь час на роботі.
Да. Слава ж тобі, Господи, що в нас хоч голова села та чоловік. От піду до нього зараз і точно тебе випишу, і духу твого не буде.
Фекла Калістратівна, ваше діло труба.
Ой, ой, погано мені. Ой, ой, валідол.
Фекла Калістратівна, що з вами?
Ой, Сереженька, що ж ти наробив? Ой, що ж ти наробив, голубчику, мені ж так погано.
Укольчика дать.
З дуба впав? Укольчика. Ні. Іди геть з глаз моїх долой, паразит нещасний.
Фекла Калістратівна, та підпишіть заповіт та йдіть з Богом.
Ні, Сережа, ти не дитина. Ти, Сережа, падло.
Не падло я.
Падло. Кланяйся.